Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжимо розглядати тему, пов'язану з атеросклерозом. І сьогодні ми з вами поміркуємо, як очистити судини від бляшок. Коли в людини виникає хвороба, пов'язана з порушенням кровотоку, то їй пропонують почистити судини. І пропонують різні ліки, трави, ще якісь йоршики. Дехто вже й почистив. Давайте спочатку розглянемо, чому в судинах з'являються бляшки. Судини, артерії, вени людини складаються з двох-трьох шарів гладких м'язів і внутрішнього слою ендотелію. У здоровій судині внутрішній шар ендотелій, він гладкий, і тому кров тече швидко і до стінок майже не торкається. А коли в ендотелії з'являється пошкодження, запалення і судина стає шорсткою, то тоді до стінки судини починає ліпнути холестерин. Коли на внутрішній стінки судини ендотелію з'являються клітини-маркери запалення, це клітини імунної системи, це фактори запалення інтерлейкіни, фактори некрозу пухлину і інші, вони пошкоджують ендотелій, стінку судини, і виникає запалення. У стінки судини є фактори згортання крові, і будь-яке пошкодження судини дає вихід цих факторів крові і відбувається згортання крові. Тобто утворюється тромб. Створення тромбу завжди пов'язано не з холестерином, а з запальним процесом і згортанням крові. Тому тромби – це не холестеринові бляшки, це утворення із крові, це згортання крові. Тромби можуть відірватися від стінки судини і пересуватися по току крові. Бляшки бувають різні – гомогенні, гетерогенні, тобто створені з різних компонентів, кальциновані, тромботичні, а також коли стінки судини просто заліплені холестерином, і ми часто бачимо на малюнках, коли показують нам судину в розрезі, і вона повністю щільно заліплена холестерином і має тільки малий отвір для току крові. Тобто ми розуміємо, що атеросклеротична бляшка утворюється в судині тільки тоді, коли в судині є запальний процес. І на пошкоджену шорстку стінку судини клеїться липкий холестерин. І таким чином він якби захищає судину від пошкодження. І бляшка починає зростати під шаром епідерміса. Моноцити, фагоцити – це клітини імунної системи, які нападають на все, що є чужорідно в крові. Вони проникають під ендотелій, де є відкладений холестеринний низької щільності, це окислений холестерин. Моноцити, фагоцити, клітини імунної системи, вони сприймають цей окислений холестерин за ворога і починають його з'їдати. Коли вони з'їдають, вони збільшуються у розмір. І таким чином під епітелієм виникає пухлина, бляшка, створена із моноцитів і холестерину. Бляшка – це не відкладення холестерину, а це клітина-пухлина, яка створена із живих клітин моноцитів або фагоцитів і ліпопротеїнів низької щільності. Чим довше існує ця бляшка, тим більше на її поверхні відкладається солі кальцію, і з часом вона стає кальцинованою. Ця бляшка не може відірватися від стінки, бо вона стає єдиною з ендотелієм судин. Давайте розглянемо, чому бляшка виникає. Перше, ми вже сказали, що бляшка виникає, коли в судині є запальний процес. Коли в судині є запальний процес, то печінка починає виробляти більше холестерину, щоб захистити судини від руйнування. І бляшки будуть зростати, коли рівень холестерину у крові підвищується. Стреси, навіть будь-яке просто незадоволення, незадоволення собою, незадоволення всім, що трапляється в нашому житті, це стрес. І під дією стресу виробляються гормони кортизол і адреналін. І вони сприяють тому, що в судині виникає спазм. Також при стресі в організмі гине багато клітин. І в кістковому мозку повинні утворитися нові клітини крові, і для цього потрібно багато холестерину. Стрес сприяє виробленню великої кількості ліпопротеїдів низької щільності і тому підвищує рівень холестерину у крові. Стрес викликає рефлекторні спазми судини у внутрішніх органах і порушується циркуляція крові. І це призводить до навантаження внутрішніх органів, навантаження серця, мозок, виникає інсульт, інфаркт. Тому негативні емоції дуже руйнують артерії серця і судини. Також виникненню бляшок сприяє слабка стінка судини. Судини слабкі тому, що людина мало рухається, мала фізична активність. Коли людина мало рухлива, у серці зменшується тиск крові, кров менше приносить харчових речовин, і стінка судини стає слабкою. І у місці ослаблення стінки судини під час підвищення тиску, наприклад, гіпертонія, може статись прорив. І на підмогу приходить холестерин, який потовщує стінку, щоб вона не зруйнувалася. Особливо у коронарних, сонних артеріях, стегнових артеріях. Там утворюються бляшки в результаті зменшення пульсації крові, пульсового напруження м'язової стінки. Коли судини слабкі, печінка виробляє більше холестерину, щоб зміцнити судини.
Рух примушує судини скорочуватися, вони звужуються, розширюються, і тим самим вони зміцнюються. Клінічним проявом наявності бляшки у судині ніг – це переміжна кульгавість, коли людині важко ходити. І це є показник тому, що в цих судинах, стегневих судинах, є бляшки. Далі ще один показник, чому утворюються бляшки, коли печінка мало виробляє жовчі. І жовчі недостатньо, щоб вивести зайвий холестерин у кишечник і на вихід. Жовч по латині – холе, тому жовч утворюється з холєвих кислот. Холестерин теж утворюється з холєвих кислот. Тому, коли у нас печінка достатньо виробляє жовчі, вона може достатньо виводити через кишковик на вихід холестерину. Якщо мало жовчі, то у нас той холестерин, який повинен був виведен через кишковик, він знову повертається у кров. І в крові збільшується кількість холестерину низької щільності. Бувають атеросклеротичні бляшки, створені з кальцію, кальцинати. І є припущення, що вони утворюються, коли людина вживає багато штучного вітаміну Д. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальція, але коли і кальцій нам потрібен для кісток, для наших волосся, нігті, зуби. І це гарно. Але коли багато людина вживає штучного вітаміна Д, то цей кальцій починає складатися не в кістках, а в м'язах і судинах. Кальцинати в судині можуть об'єднуватися з холестерином, ліпопротеїдом низької щільності і утворювати бляшки. Переважно бляшки утворюються у сонній артерії, тому маємо робити фізичні вправи для шиї. Також бляшки часто утворюються в аорті, паховій артерії, коли людина мало рухається. І що ми можемо зробити, щоб якось зменшити бляшки або очистити їх зовсім? Перше, треба покращити роботу печінки. Маємо робити вісцеральний масаж печінки і внутрішніх органів, який призведе до покращення кровотоку у печінці і витоку жовчі. І цей масаж краще робити щоденно. Це допоможе очистити печінку краще за ліки. Щоб збільшити виток жовчі, ми маємо вживати жирну їжу. Жирні молочні продукти, рослинні олії, жирна риба, м'ясо, також кислі соки, гіркі рослини, які будуть сприяти гарному витоку жовчі і кращому розпаду складних жирів на розчинні і виводи їх із тіла.
Для цього треба правильне харчування. Я не кажу, що треба дуже багато вживати жирної їжі, як деякі мені кажуть. Ні, треба вживати достатньо жирної їжі, тому що коли мало жиру в їжі, то мало й жовчі. Маємо уникати продуктів, які викликають запалення в судині. Це переважно продукти, які підвищують рівень інсуліну в крові. Ці продукти треба їсти не кожен день. Наприклад, зменшити вживання цукру, борошна особливо вищого гатунку, зменшити вживання білкової їжі, бо на білкову їжу теж виробляється інсулін. Все смажене, усі газові напої, навіть якщо це не солодкі напої, а звичайна газована мінеральна вода. Їх треба зменшити, бо все це сприяє і підвищенню інсуліну, і газові напої, вони також погіршують стан крові. Для того, щоб судини було менше холестерину, маємо покращити і обмін речовин, звернути увагу на гормональний обмін, особлива праця щитовидної залози. Треба вживати продукти, які містять собі йод. Це морепродукти, риба, ламінарії. Треба також звернути увагу на сон. Скільки ми спимо, як ми спимо. Повноцінний сон допомагає організму очищуватися. Коли людина гарно спить, у неї весь організм очищується. Очищуються органи, очищується кров, очищуються судини. Нестача сну, поганий сон не дає повного очищення крові. Треба більше рухатися. Коли людина відновлює фізичну активність і збільшується швидкість крові у судинах, і тоді судини отримують нормальне харчування. Зміцняється тонус судини, судина стає здоровою. Треба поступово привчати себе до навантаження м'язів і збільшувати кардіонагрузку, щоб серце працювало у трохи більшому темпі. Фізичне навантаження повинно бути кожен день, бо вони зменшують стрес, знімають спазм судин і пришвидшують кровоток. Коли людина зупиняється у фізичній активності, то рух крові теж уповільнюється, судини слабшають і вироблення холестерину починає зростати. Це можна спостерігати у колишніх спортсменів, які колись були активні, рухалися, або люди, які працювали, у них було активне життя, а коли вони пішли на пенсію, вони стали більше сидіти, більш лежати, мало рухатися. Бляшки у судині можна зменшити тільки на 20-30%. І тільки тоді, коли вона ще не кальцинована, або на початковій стадії розвитку, коли ще не зміцнилась кальцієва оболонка, то при регулярних фізичних навантаженнях, коли кровообіг пришвидшується, бляшка може почати вимиватися током крові, яка вже не потрібна. Почистити судини повністю від тромбів і бляшок неможливо, але ми маємо робити профілактику атеросклерозу. І для цього треба регулярний рух, спокійне серце, тобто правильне реагування на стрес, гарний сон, правильне харчування. Все це допоможе судинам бути міцними і чистими. І наостанок, перше ніж очищувати судини від атеросклеротичної бляшки, треба зміцнити судини. Але про це ми поговоримо в наступному відео. А зараз я бажаю вам бути здоровими і хай вам щастить!